За даними синоптиків, у найближчі вихідні 12 та 13 липня в Україні очікується переважно тепла літня погода. Однак місцями можливі грози, шквали та навіть град. У західних областях вночі без істотних опадів, удень подекуди короткочасні дощі з грозами. Можливий град та шквали 15-20 метрів за секунду. Температура +8, +13 градусів вночі, +21, +26 вдень. У північних областях грозові дощі, сильні зливи, град, шквали до 22 метрів за секунду. Температура вночі +13, +18 градусів, вдень +26, +31. У центральних регіонах подекуди гроз, можливі шквали та град. Вночі +12, +21 градусів, вдень +29, +34. На півдні сухо та сонячно, температура вночі +16, +22 градусів, вдень +30, +37. У східній частині нестійка погода, грози, місцями сильні зливи, шквали до 23 метрів за секунду. Вночі +18, +23 градусів, вдень +32, +37. У Києві та області 12 липня ясно, вдень +27 градусів, вночі +15, +16. 13 липня переважно сонячно, вдень до 29 градусів, без опадів.